Нерідко на прийомі у гінеколога можна почути запитання: «Ой, доктор, ви знаєте, у нас вчора був секс, але ми помітили, що порвався презерватив. Скажіть, а це небезпечно, а я можу завагітніти чи ні?» До речі, тут чомусь багато хто задають тільки одне питання і забувають про іншу небезпеку, на яку вони можуть наразитись у разі, якщо раптом під час сексу порветься презерватив. Це загроза захворіти на хвороби, які передаються статевим шляхом. Причин того, чому може порватися презерватив, насправді безліч. Це неправильне зберігання презервативу, неправильне його вскриття, неправильне дотримання правил користування ним, недостатня кількість змазки, власне, безліч. І, до речі, більш детально про правила використання цього способу контрацепції ви можете подивитись у відео за посиланням, яке ви побачите на екрані. Але про все по порядку. Почнемо із загрози настання небажаної вагітності. Я би тут виділив два основні моменти. Перший. Презерватив порвався до того, як відбулася еякуляція, тобто сім'явиверження, чи після того. Отже, у випадку, коли ви помітили, що презерватив порвався, пошкодився, але еякуляція, сім'явиверження ще не відбулось, то по великому рахунку вам достатньо просто поміняти презерватив і продовжити улюблене заняття. І тут я хотів би все ж таки додати, що вагітність без еякуляції неможлива. Хоча дехто впевнений в тому, що достатньо просто провести статевий акт і вагітність настане. Отже, презерватив порвався, ви його замінили на новий, ніби все окей. А разом з тим, все ж таки ще раз нагадаю, акцентую вашу увагу на тому, що, на жаль, не зникла загроза захворіти на якісь інфекції, які передаються статевим шляхом. Особливо, якщо, припустимо, статевий партнер у вас якийсь випадковий, або ви маєте їх декілька. І, до речі, в цьому випадку я хотів би сказати, що насправді ризик захворіти на хворобу все ж таки дещо нижчий, також якщо еякуляція не відбулася до того часу, як ви помітили, що презерватив порвався. Чому? Тому що в еякуляті, тобто в спермі чоловіка, також концентрація хвороботворних бактерій також зазвичай досить висока. Ну а якщо факт пошкодження презервативу виявлений вже після того, як відбулася еякуляція, то ситуація трохи ускладнюється. Для довідки. Сперматозоїдам потрібно максимум 20-30 хвилин для того, щоб потрапити в шийку матки і звідти вже мандрувати до матки, до маткових труб на зустріч з яйцеклітиною. Чому я про це говорю? Та тому, що це дуже важливо, адже Насправді, через цей час сперматозоїдам уже абсолютно байдуже, які там небесні кари на них буде насилати жінка, щоб от спробувати все ж таки не завагітніти. Які ж можуть бути кари? Ну, на думку багатьох людей, на думку Гугла, існує безліч способів, завдяки яким буцімто можна перешкодити сперматозоїдам потрапити в шийку матки і в матку. Серед них найбільш популярними є це ввести в піхву шматочок лимона, поспринцюватись розчином соди або марганцовки, ще краще ввести тампон, змочений розчином в розчин оцту. І це ще далеко не всі перераховані методики, які рекомендують от в народі. Ну, заради справедливості я би сказав, що дійсно застосування цих речовин в деякій мірі може або знизити рухову активність сперматозоїдів, або навіть проявити сперміцидну дію, тобто вбити сперматозоїди. Ну і заради тієї ж самої справедливості скажу, що деколи якийсь із цих методів насправді може спрацювати і попередити настання небажаної вагітності. Але що з цього приводу думає слизова піхви, я думаю, ви можете дізнатись, якщо візьмете до роту і потримуєте там хоча б там 30, 40, 50 секунд шматочок лимону або шматочок господарського мила, або ще краще прополощити рот розчином оцту. Я вже не кажу про те, що використання таких от чудернацьких дій досить таки суттєво може порушити нормальну мікрофлору піхви і в подальшому спричинити появу досить неприємних і досить тривалих проблем, пов'язаних з запальними процесами піхви і шийки матки. Отже, вкотре я акцентую вашу увагу на тому, що більшість цих народних методів є недостатньо ефективними для запобігання як небажаної вагітності, так і захворювань, які передаються статевим шляхом. От давайте така невеличка інформація для роздумів. Як ви вважаєте, скільки часу вам потрібно, щоб помітити, що презерватив пошкодився? Після цього зрозуміти, які дії ви взагалі повинні виконати, зрозумівши, що презерватив пошкодився і існує загроза. Ви повинні знайти лимон, тому що ви згадали, що можна вставити в піхву шматочок лимона. Ви повинні знайти оцет, який повинні після цього розвести, подумати якісь концентрації. А давайте припустимо, що ви взагалі не вдома знаходитесь. А давайте припустимо, що ви взагалі знаходитесь не в місті. І навіть якщо ви знайдете там, не знаю, господарське мило, лимон, оцет, будь-що, скільки часу пройде від того моменту, коли ви визначили, що порвався презерватив, до того моменту?
коли ви щось зробите. Я думаю, що протягом цього часу сперматозоїди будуть весело долати ті сантиметри, які відділяють піхву від шийки матки. То що ж все ж таки робити, якщо презерватив порвався, сперма потрапила в піхву? Відповідь одна єдина. Максимально швидко потрапити на прийом до гінеколога. Закликаю всіх не ризикувати, не нехтувати цією порадою, не використовувати методи, які не дадуть потрібного результату. Лише лікар-гінеколог може надати, будемо сказати так, визначити оптимальний шлях для вирішення вашої проблеми. Стосовно попередження вагітності, вибір немаленький насправді є, і лікар може запропонувати вам будь-які способи, які досить таки з великою, з високою ефективністю будуть запобігати настанню вагітності. Серед них і призначення звичайних протизаплідних таблеток за спеціальною схемою, це постановка внутрішньоматкової спіралі, це використання таблетованих препаратів прогестерону, таких як Постінор, Ескапел. До речі, Всесвітня організація охорони здоров'я встановила, що саме ці препарати є, тобто метод екстреної контрацепції з використанням саме цих препаратів є досить небезпечним з точки зору майбутнього здоров'я і не рекомендує його до вживання особливо часто. Чим, на жаль, грішать наші жінки, які приймають самостійні рішення і деколи навіть неодноразово приймають цей препарат самостійно без рекомендацій лікаря. Ну і саме головне, я акцентую вашу увагу, що будь-який із наведених тільки що методів екстреної контрацепції може бути дієвим лише в одному випадку, якщо він був використаний не пізніше 3 діб від незахищеного статевого акту, або статевого акту, коли ви помітили, що порвався презерватив. Ну а стосовно інфекцій, які передаються статевим шляхом, то лікар може вам запропонувати просто таку профілактику, антибактеріальну профілактику хвороб, які передаються статевим шляхом, вплоть до постконтактної профілактики захворювання на ВІЛ-СНІД, або ж взяти матеріал для дослідження на ці самі інфекції. Ну і наостанок давайте ще раз нагадаємо про основні тези сьогоднішнього відео. Перше. Користуйтесь якісними презервативами. Правильно їх обирайте, зберігайте, відкривайте. Правила використання презервативів можете ще раз подивитись в нашому відео, посилання про яке є на екрані. Завжди перевіряйте презерватив після закінчення статевого акту.
У разі, якщо ви все ж таки помітили, що презерватив пошкодився, або у вас є сумніви в цьому, не використовуйте сумнівних способів захисту і попередження від чи вагітності, чи інфекції, які передаються статевим шляхом. Зверніться до лікаря. І алгоритм дій в такому випадку є простим. Не панікувати і протягом 3 діб, я нагадую, не пізніше, ніж 3 діб, звернутися за консультацією до досвідченого лікаря-гінеколога. Будьте здорові і обачні. Звертаюсь до всіх, хто ще не підписався на наш блог. Підписуйтесь, ставте лайки, дивіться наше відео. Ми з вами.